Головним в Геловіні вважають ліхтар з гарбуза різноманітних форм, моторошні костюми, прикрашання приміщень та вимагання солодощів. Запорізькі студенти за тиждень до свята підготували й університет, прикрасили аудиторії та кабінети, провели конкурс на наймоторошніший гарбуз. В цьому році навіть вперше вирішили зробити виставку гарбузів.
У нас був на, на, перед тим тиждень Геловіна в Запорізькому національному університету. Він складався з конкурсу на жахливішу історію. Студенти надсилали до наших співробітників на оцінку. Потім переходив до майстер-класу з вирізання гарбузів. Ну і сьогодні таке заключне, це буде конкурс костюмів, найжахливіший, креативніший костюм.
Для студентів таке свято влаштовують вже другий рік поспіль. Охочих продемонструвати свій костюм та вироби з гарбуза стає дедалі більше. Керівництво університету сподівається, що свято стане саме студентським та залишиться навіть традицією.
Сьогодні ми проводимо величезний захід, тут вже десь близько триста п'ятдесят студентів, і я вірю в те, що всі вони отримують задоволення від того, що тут відбувається. Через ковід, через початок війни ми якось відмовлялися від таких заходів. Ми дуже боялися за життя, безпеку студентів, але зараз ми розуміємо, що студентство не може стояти на місці. Студентство постійно має вирувати, постійно бути в житті. І ми проводимо ці заходи для того, щоб, ще раз повторюю, щоб студентство відчуло, що е, вони частинка студентства Запорізького національного університету.
Відчути свято та приєднатися запросили студентів перших-четвертих курсів та навіть учнів коледжу. Олександра Кольба, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.